Нестійкий лід і нехтування правилами безпеки – причина трагедій на водоймах Кривого Рогу та району. Лише за минулі вихідні троє людей провалилися під кригу, двоє з них загинули. Рятувальники вкотре закликають містян триматися подалі від водойм.
Через мінливу температуру на водоймах Криворізького району і Кривого Рогу утворився нестійкий крижаний покрів. Це несе небезпеку, в принципі, для людей, особливо це стосується дітей і рибалок. Ми з вами можемо бачити дану ситуацію, що люди все одно виходять. Впродовж вихідних днів рятувальники постійно закликали громадян, пояснювали, що це небезпечно для здоров'я і життя людей, але люди нехтують цим і ризикують власним життям. І продовжують сидіти, ловити рибу ось на таких водоймах. Взагалі для однієї особи вважається безпечною крига завтовшки сім сантиметрів. Якщо люди від двох до і більше людей виходить на кригу, то від дванадцяти сантиметрів. Взагалі білого кольору крига вважається не міцною, не стійкою. Синьо-зеленого кольору вона вважається більш міцна.
Проте навіть трагічні випадки не зупиняють рибалок, які попри ризик продовжують виходити на кригу. Одні кажуть, що знають, як убезпечити себе, інші, що просто не можуть відмовитися від улюбленої справи.
Зависимо від толщини льоду, правильно ж? Якщо нормальний лід, пробуємо, виходимо, неправильний, то...
А як перевіряєте?
Як, беремо пішньою, заходимо, простукали, ага. Якщо вже більше п'яти сантиметрів, можна виходити. Якщо ні, чи відлига, погода тепла виходить, ж теж це ризиковано. Так. Ну а так, якщо хороші морози, все повністю, то я думаю, що буквально виходять, рибачать. Ну.
А який от алгоритм дій ви знаєте? Ну от якщо, не дай Боже, така ситуація сталася?
Якщо хвилюватися, ще швидше і потонеш. Якщо, не дай Бог, що случилось, що провалився під кригу, перше, що не руками, а на спину і вивертатися, щоб дійсно вибратися. Якщо є хтось рядом, кинули вірьовку чи палку яку-то дали.
Чи не боїтеся виходити?
Не, ну мы знаем.
Ні, ну ми знаємо, де який лід. Там, далі, і тут, бачите, вже вода. Там також вода. Там, де вода, вже вилазити не можна. А де великий лід, ну де більше десяти семи сантиметрів, можна. А якщо п'ять, то це вже небезпечно вдвох ходити, вже не можна. Кожен рибак знає, куди йде. Пробачте, але це хвороба така. Ну, людина така є. Рибак, він і є рибак.
Та поки одні ризикують життям, виходячи на кригу, інші розуміють небезпеку і воліють не випробовувати долю.
Так не треба робити, це ж дуже опасно.
Крига вона дуже тонка, і вони он скучкувалися, як кажуть, дуже близько друг до друга. І воно дуже небезпечно. Треба якісь там мотузки, жилети використовувати хоча б.
Якщо нещастя сталося, варто не панікувати, кажуть рятувальники. Зберігати спокій, широко розкинути руки, вибиратися повзком у напрямку берега. Свідкам пригоди радять викликати Де Ес Ен Ес, перш ніж намагатися допомогти постраждалому.
Перше основне правило – це власна безпека. Ви телефонуєте на сто один, повідомляєте про ситуацію, після чого вже йдете на допомогу. До людини треба не підходити по кризі, а намагатись підповзти, кинути або мотузку, або довгу гілку і таким чином допомогти людині вибратись. Якщо ж ви розумієте, що ваших сил не вистачить, або це дитина маленька, яка побачила, що людина провалилась, в жодному разі не ризикуйте власним життям, сповістіть про подію до рятувальників на сто один і чекайте, або можете навіть вийти на зустріч, зустріти рятувальників, показати, щоб швидше вони дістались до місця події.
Кожен вихід на лід – це ризик, і варто пам'ятати, навіть найсильніший азарт не вартий людського життя. Дар'я Миронюк, Єлизавета Гусак. Цей день.